Всім привіт! З вами знову Шурка.
І Мася.
І сьогодні ми, як лідери Донецького обласного дитячого екологічного парламенту, хочемо трішечки вас просвітити і розповісти про екологічну правову відповідальність. І особливо під час воєнного стану в Україні необхідно дотримуватись вимог природоохоронного законодавства.
А ти думаєш, що є таке? Чи може ти сама придумала екологічну правову відповідальність? Ну розкажи, спробуй.
Скажу коротко, щоб ти зрозумів. Це відповідальність за порушення екологічного законодавства, низки законів про охорону довкілля та екологічної безпеки громадян.
Ой, я також знаю це. Це стаття 68 Закону України про охорону навколишнього природного середовища. І там говориться про відповідальність за норми екологічної безпеки, за порушення прав громадян на екологічному безпеці навколишнього природного середовища.
А ще цей закон передбачає відповідальність за порушення екологічних вимог, норм і законодавств, що може привести до екологічних аварій, негативного і небезпечного впливу на природне середовище і на людей.
Я знаю, що в багатьох містах і селах України не виконуються закони про поводження з відходами. Порушуються закони щодо посилення відповідальності за підпал сухої трави.
Ми закликаємо всіх: не смітіть, не кидайте пластикове сміття на вулицях, не залишайте сміття у лісі і на природі, не розпалюйте вогнища, не підпалюйте траву, очерет і сухе листя. Пам'ятайте, що за порушення екологічного законодавства передбачена цивільна, адміністративна і кримінальна відповідальність.
Бережіть природу, не завдавайте їй шкоди, бережіть себе, не наражайте на небезпеку, бережіть Україну, все буде Україна!